Оскіл – моє село, напоєне красою і любов'ю, що в серці і душі живуть. Долоньки осколян маленьких чимало корисних справ несуть. Чи може пташку лікувати, а може й жабку врятувати, квіти вчасно поливати, несподіваних гостей погодувати, чи просто побачити і замалювати, побачення сфотографувати. А ще вони можуть дорослим допомагати, садити, вирощувати, досліджувати, вивчати. І всі як один про довкілля дбати. Дитячі долоні – це знак тепла і доброти, щоб зло війни перемогти. В цих долонях майбутнє нашої батьківщини, вільної, нескореної, рідної України.